Всім вам доброго надвечірка. Приїхала я вже додому. І цілий ми зранку приїхали, і цілий день була робота в нас. Квіточки починають цвісти, хризантемки починають цвісти. Бачите, які, яка хризантемка буде. Шикарна. Яка шикарна хризантемка. Все не знаю. Все, напевне, що відламався кущ. Відламався кущ. Бачите, який кущ щось відламався. О, не знаю. Зараз його заберу. Щось відламався. Звідси ось середини. Кущик. Гортензія наша вже, вже жовкне, вже така робиться. Обсипаються листя, бачите? О, які ще коричневі, коричневі ті бутони, подивіться, які вони. І теж шикарні, теж шикарні, теж мають свою красоту. Ви бачите? Бачите? Ну, вже все відходить, вже, вже осінь така, що вже все відходить. Хоча трава у нас ще зелена, яблука треба визбирати. Сьогодні просто не було часу. О, і треба на, на підпеньки чи на опеньки треба піти. Дивіться, це такі яблука великі, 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 великі. Яблука файні, великі, треба їх всі визбирати. М, Вже ніхто і не збирав, бо ну хто мав, не мав часу. То курудзи, то курудзи теребив, то, то. А все тепер треба яблука всі визбирати. Та не буду зараз, бо вже вечір, вже може де завтра повизбирую ті яблука. О, бачите, м, треба їх зазбирати, бо вже щось переробити, навіть не знаю що. Роботи ціла купа, листя хмара. О, дивіться, горіх вже жовкне сей. Та вони всі жовкнуть горіхи. І роботи ціла купа. Я нині ще м, гарбузове насіння все вибирала, бо то гарбузове насіння повисохало. А я все, думаю, виберу, ще звезли е, ті гарбузи, і думаю, виберу ще трохи того насіння. Який той виноград вже робиться, подивіться, який він аж туди тягнеться. Але подивіться, яка то краса, яка то краса. Ми їхали по дорозі, е, що їздили до Польщі, то, то так само там виногради такі повилися там по, по плотах всюди, то теж така, така красота. Теж така красота. А во, подивіться, ну село, яка гіляка, щось нам треба її обрізати буде. Або під'їзати її туди до балкона, або що, я не знаю. Ще трояндочки десь кудись ще цвітуть.
Уже не дуже, але десь ще кудись трошки цвітуть. Тиждень невеликий, знаєте, з одної сторони, але й велике. Тиждень не були і, і велике. Та рожевенька почала цвісти. Бачите, яка вона? О, почала ще раз цвісти. І са цвете, цвете, са червона. А во як. Дивіться, яка то краса. Дивіться, яка то краса, як вона цвете. О, як вона цвете, яка то, яка то краса. О, подивіться. О, виглядає вона, ну вона має бути м- бордюрна, а вона, подивіться, як пішла. Подивіться, який то пагін довгий. І тут, і тут. І той виноград, подивіться, який. Знаєте? Дивіться, як він пішов. <laughs> Красота. Туї вже починають вже відходити, вже відцвітають, вже, вже насінням беруться. Ой, вже беруться туї насіннячком. Видите, робляться вже такі коричневі. Вже вони свою роботу або тріскати починають. Видите? Видите? О. Видите? То всюди вони так. То всюди вже вони так. О. Аво, аво, видите? Видите як? О. І все висипається, бо воно мені наше. Я що буду його тут на сіні збирала? Нащо мені? Може, якби посіяв, знаєте, в щось якийсь собі таку, такий розсадничок, то може би вони і проросли десь якісь. Але, ай, все не можеш робити, все не зробиш і все не захопиш. Все людина не годна захопити. Ой, все во треба буде зривати, вже як воно облетить то листя, і треба все все зривати. Отаку. Отаке во. Сланині подивилася, а малинів вже знов ціла купа, знов хмара малинів. Всі треба обривати. Думала, що вже нема, а їх знов ціла, ціла купа. Ото, подивіться, скільки ще би їх мало бути, які вони ще зелені. Певно, доки мороз добре не вдарить, знаєте? О, доки добре мороз не вдарить. Доти вони будуть. Але нині вже не буду збирати, бо вже не маю часу. Зараз буде вечоріти. І вже нема коли їх збирати. О, видите? Вже нема коли. А їх ціла купа є. А їх ціла купа. Завтра визбираю. О, Я думала, що вже все, а ви подивіться, вони ще, дивіться, яких ще малині мало би бути. Вони, я не знаю, до Різдва хочуть бути, чи що. <laughs> О, дивіться, дивіться. Це файні малини. То вже і тепер і червоні є малини. Не лише всі жовті. Вже і червоні починаються. А о, все треба пройти. Або пройти і всі, всі зібрати. О, о, таке во. Отаке во у нас робиться. Отаке во у нас робиться. О, і всі вже будуть. Там є на дворі і сі малинки такі гарнюні. І сі малинки такі є. Ой, не можна в ногах вже стояти щось. Вимучена ту дорогу. Ава, сусіди косять свою. Булька, а де ти пішла? Де ти пішла? Вона тепер сама, і її скучно, а в неї ще й лінька, вона ще й так облиняла, що яка зробилася худенька, маленька, <laughs> то як була на ній шерсть, та більше, та й вона трошки була грубша, а зараз худенька. Ходи сюди, Булечка, ходи, ходи, Булька, ходи, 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 ходи. Маленька, вона скучає, скучає, бо вона сі лишила сама, сама сі лишила. О, бідна. Лишилася сама, сама сі лишила, бідолаха, бідолаха. Ми поїхали, так виноград і лишився, ніхто його не зриває, <laughs> ні, нікому він не треба, той виноград. Видите, які гроняги винограду, а він ще такий, ще такий тугий, ще такий повні такі грони. Навіть не знаю, що з ним. Ну, я знаю, може, може вже зірву тепер і, і якісь чи не, чи, чи вино, чи я не знаю, я не знаю. Не знаю, навіть не можу вам сказати, бо навіть не знаю, але думала, що він, знаєте, як вже пропаде, за ким ми е, поїдемо і приїдемо. А він ні, подивіться, як довго тримається цей сорт винограду. Якийсь дуже такий файненький цей сорт винограду. І цей во другий, знаєте, що я його того року пересадила, я вам казала, то теж, подивіться, то зовсім інакші по довгості, такі як пальчики. Видите? Зовсім другий. Але теж так тримається, теж так тримається цей виноград. У їх є пару таких гронок. Бачите, невеликий такий, але він ще теж тримається.
Ой, будьте здорові, ще раз щасливі, всього вам найкращого. І бережіть себе, подивіться, як той персик, які листочки червоні на нім, який він робиться, які ті листя будуть осипатися вже. Да, і ми їхали, щось і не осипало листя, і не жовкло, нічого. А за тиждень часу ося грушка така. Видите, та грушечка. Недобрі ці грушки, я вам скажу. Недобрі. Вони такі, м- не, не, все не, не, не лісова то та красуня. Не лісова, ну хтось збрехав е, був. То що робити? Та най. Але вони такі, як терпкі, ця грушечка, що на ній було десять чи одинадцять грушок, що вони падали. І, і були, е, ніби, знаєте, ніби з камінчиками такі грушки, як то є такі грушки. Недобрі. Мені сі не сподобало, то ми навіть не будемо цю грушку, напевно, що її тут і тримати. А для чого, як вони недобрі, ці грушки? Недобрі. І от таке вово. Тут також вже є малини. О, вже чоловік збирав тут малини, і тут є малинок. Але вже я ходила, дивилася, але вже буду, е, як буде виднося. Як буде виднося, то тоді повизбираю завтра то ті жовті малинки і тоді червоні. О, їх є там всюди, їх є тепер тут повсюди. Добре, добре. Все, всім пока, пока.